Ну що ж, привіт! Починаємо нашу подорож у Варшаву. Зараз я з Кембриджу відправляюся в аеропорт. Взяла потяг, тому що у мене легенький рюкзак. Не бачу сенсу просто, щоб мене чоловік там відвозив на авто, потім повертався. Це так довго. Квиток мені обійшовся в 13 фунтів приблизно. Ну, тобто, просто взагалі супер. Я думаю, однозначно їхати потягом так найвигідніше, тим більше лише з легенькою сумочкою. Ну що ж, дуже цікаво, що посередині дня, оце у нас потяг зараз на Лондон йде, я виходжу в аеропорту. Дивіться. Практично весь потяг для мене сьогодні. Ну, не так прям зовсім, але дійсно народу просто дуже мало. Я, коли в звичайні дні їжджу в Лондон, я теж люблю їздити ось так посеред дня, тому що людей немає зовсім. Прям вперше бачу в нас в Кембриджі, щоб я приїхала, і ось такий потяг товарний. Чомусь, не знаю, вони мені ніколи не попадалися. Тут завжди такі швидкі потяги їздять. А сьогодні <laughs> прям такий товарняк приїхав. Тільки що стільки шуму було, тільки він став, я записую вам відео. І так, я вже в Stansted. І зараз вам розкажу декілька лайфхаків, яких я повичитувала в інтернеті щодо того, які тут є цікаві фішки. Так, перший лайфхак. Значить, коли ми приходимо, шукаємо, де на Fast Track або такий фіолетовий позначка така, бачите, тут навіть для колясок є. І йдемо туди, по тій позначці. Коли, значить, ми туди дійдемо, то ми побачимо, що тут є для тих, в кого спеціальний доступ, загальна схема і Fast Track, тільки ось цей останній кусочок. Тому, якщо ви не хочете чекати загальну чергу тут, то можна точно так само зайти сюди. Так, тепер щодо квитків. Значить, якщо ви літаєте лоукостерами, в лоукостері взагалі у мене таке враження, вони лише шукають причини, щоб в людей взяти більше грошей або їм там відмовити на якісь в будь-якому разі. Якщо ви летите, як мінімум Ryanair, вони самі на своєму сайті пишуть, що вам обов'язково потрібно роздрукувати свій квиток, тому що ви не є членом Європейського Союзу. Тобто я лечу з не Європейського Союзу <laughs> в Європейський, і тому мені це потрібно. Хто живе в Європі, можливо, це не має значення. Тим не менш, я роздрукувала, але у мене цю роздруківку ніхто не запитав. Просто просканували паспорт. До речі, коли я чекінилась, був варіант, що можна зразу, ну, типу, якби пройти там якусь додаткову перевірку паспорту, не знаю, як це там правильно сказати, і, типу, це все прискорити. І я саме таке зробила. Тобто я сканувала чіп на своєму паспорті ще вдома, поки я робила цей чекін, я писала, коли я вилітаю назад з Польщі, хоч я не вилітаю цими авіалініями, у мене інші авіалінії назад, але тим не менш, там я ще відповідала на декілька питань.
І це, типу, було за бажанням. Я думаю, можливо, ця штука прискорила те, що мій роздрукований квиток не потрібен був мені. Але в будь-якому разі, якщо потрібен, то потрібно обов'язково друкувати, тому що ніколи не знаєш, що можуть на цій основі відмовити. Ну що, я вже в терміналі з вами. Тут немає паспортного контролю. Це завжди так дивно для мене в Британії. А ще хочу сказати, що... Так, поправлю мікрофон. А ще хочу сказати, що я вже не літала з січня 22-го року, тоді останній раз ми летіли в Дубай і все. Тому я вже навіть трохи забула, як все в аеропортах функціонує, ну, в якомусь плані.
А зараз я розкажу, як в аеропорту Stansted знайти пустий зал очікування. Отже, коли ви пройдете по терміналу, обійдете всі магазини і дійдете до першого залу очікування, ви побачите, що він дуже заповнений людьми. І не переживайте, він завжди такий, в який би час доби, скоріше всього, ви би не прийшли. Там завжди буде дуже багато людей. І якщо ви вже подумаєте, ну все, мені там потрібно знайти якесь місце, то не спішіть, тому що є ще один зал, про який багато хто не знає. Отже, шукайте ворота, які будуть писати від 1 до 39, 40, 59, і побачите ескалатор, який йде вниз. І біля нього ще буде написано Additional Seating. Спускайтесь на той ескалатор, це все розташовано в тій частині, де ресторани. І коли ви спуститесь вниз, ви побачите, що там є додатковий зал очікування. Перше, що ви побачите перед своїми очима, це не зал очікування, той основний додатковий. Це так, є декілька місць, але вони такі, як в коридорчику трохи. Вам потрібно буде завернути за сходи, тобто ззаду обійти їх, і ззаду буде великий зал очікування. Там, скоріше всього, буде пусто, там є розетки, і взагалі буде дуже класно посидіти, перечекати. І це перший лайфхак. Тепер переходимо до другого. Також майже в кожному терміналі можна знайти автомати з питною водою, і тому вам не потрібно брати з собою чи купувати в аеропорту воду, яка завжди набагато дорожча, а достатньо просто взяти пусту пляшку з собою і потім набрати воду вже в терміналі.
Отже, ходжу я тут по аеропорту. Тут дуже багато класних штук, я би там дітям щось купила. Але я ж лечу зараз. Ну, і, типу, по-перше, воно мені не потрібно в подорожі, а по-друге, що воно мені може по вазі назад, я коли буду їхати, там не пройти. І у них тут є така прикольна штука, що ти купуєш зараз, але забираєш його, коли ти повертаєшся назад. Ну, тобто це взагалі дуже прикольно, тому що, наприклад, тут є книжки там якісь цікаві, там ще штуки англійської мови. І я, наприклад, якщо буду вилітати з іншого аеропорта, ну, тобто в даному випадку з Польщі, але неважливо, з будь-якої іншої країни, там же ж книжки можуть бути місцевою мовою, наприклад, або ще якісь там штуки. І виходить, що, ну, Сенс мені там його купувати. А тут я би купила, але не хочу його катати з собою цілу подорож. І бачите, є така можливість, тому майте на увазі, якщо ви хочете щось таке класне купити, ви його бачите тут, то можна його забрати по дорозі назад. Але думаю, що такі штуки точно не працюють з підакцизними товарами, тому що я знаю, що в Європі у них же ж є внутрішні рейси, а є рейси з європейських, ну, я маю на увазі в Європейському Союзі. Є внутрішні рейси між країнами, це типу як одна митна зона. А є ж рейси, які йдуть, виходить, ну, вилітають поза межами Європейського Союзу. І якимось чином, я так зрозуміла, люди можуть зайти в duty free, але вони, зрештою, не летять за межі Європейського Союзу, а залишаються всередині. Але вони купують набагато дешевше там сигарети, алкоголь і так далі. І якщо так зробити і вас зловлять, то це кримінал, наскільки я розумію, і людей реально садять в тюрму. Можливо, вони можуть там відбутися якимось штрафом, це я вже не знаю, але загалом це йде як перевезення контрабанди і відповідні наслідки, такі як для перевезення контрабанди, навіть якщо це просто я там купив для себе і так далі. А, ви хочете запитати ще, як таке може бути? Може бути, що двоє людей їдуть, наприклад, один їде за межі Європейського Союзу, а один залишається. І вони там якось потім разом в терміналі зустрічаються. Я не знаю, як це точно з технічної сторони можливо. Але якщо таке відбувається, то це дуже погано. <laughs> Тому не то, що дуже погано, це прям, ну, небезпечно. І якщо хтось вас захоче втягнути в таку штуку, то просто майте на увазі, що в таке втягуватись точно не треба. Так, факт про мене, коли потрібно їсти, є вибір, я завжди вибираю ліванську кухню або італійську. Я їх дуже люблю. Це в мене не суші, не японська, там якась, не інше, не знаю, там бургери і так далі. Ні, це або ліванська, або італійська. Тому сьогодні я в ліванській кухні тут в аеропорту сиджу. Ще й зарядки є, тому ну тут взагалі без варіантів.
Зараз я йду і знаєте, що помітила? Що в тому основному лаунджі, де всі люди сидять, немає абсолютно ніяких оголошень про рейс. Ти їх не чуєш, як зазвичай. Ти сидиш, чуєш постійно оголошення, оголошення, а тут їх немає взагалі. А ось зараз я вже йду ближче до воріт, то я вже коли побачила, що є, отут вже чути якісь оголошення хоча б, а там їх взагалі немає. Так цікаво, слухайте.
Я купила собі квитки в першому ряду, але настільки перший я взагалі ніколи ще не бачила, щоб навіть не було якоїсь захисної шторки від цих дверей. Ну і теж біля нас було дуже багато місця, і тому всю дорогу там стояв хтось в туалет. Причому декілька чоловік. У мене взагалі було враження, ніби це якийсь там рейсовий автобус, а не літак. Але нічого, був дуже цікавий досвід. Окей.
Чесно кажучи, так вперше в житті я вийшла, просто йду в пустий аеропорт, і перед нами тут ще <laughs> хтось один іде, і я так от просто йду, темно, світла немає, кудись.
Готель поселяли. І то ми якраз так попередзвонювали по знайомих, і там вже попідключали самі люди до того готелю, бо то рекламу дали. І почали гуманітарну.
Як ви зрозуміли, при виїзді мені попався український водій. Загалом потрібно було довго чекати автобуса. Я не хотіла розбиратись, як вони там точно їздять, і просто викликала Uber, який коштував приблизно 16 фунтів мені до центру міста з аеропорту Модлін, в який я прилетіла, і який знаходиться дуже далеко за містом. І ми класно проїхались. Всього це зайняло у мене десь 20 хвилин. Дорога була пуста. Загалом приїхала класно, поселилась в готель, але про це вже буде інший влог. Побачимось!